З метою визначення різних видів газів широко використовуються давачі M Q два, M Q три, M Q чотири, M Q п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, M Q сто тридцять п'ять. Всі вони відносяться до напівпровідникових пристроїв і працюють за схожим принципом. Розглянемо принцип дії на основі універсального давача горючих газів M Q два. Зараз ви бачите технічні характеристики давача. Напруга живлення п'ять вольт, споживаний струм до ста вісімдесяти міліампер, робоча температура від мінус десяти до плюс п'ятдесяти градусів по Цельсію, вологість повітря не більше дев'яноста п'яти відсотків, діапазон чутливості для газу, що детектується, від трьохсот до десяти тисяч пі пі ем. Пі пі ем – це одиниця вимірювання концентрації, що являє собою одну мільйонну частку. Давач фактично розміщено за двома шарами тонкої сітки з нержавіючої сталі. Вона гарантує, що нагрівальний елемент усередині давача не вибухне, якщо відбудеться контакт з легкозаймистими газами. Сітка також захищає давач від зважених частинок, які відфільтровуються, тому всередину може потрапляти лише газ. Сітка кріпиться до корпусу завдяки мідному кільцю. Розірвемо сітку. Такий вигляд має давач без неї. Посередині розміщений чутливий елемент – це діоксид олова, нанесений на керамічну трубку. Усередині трубки знаходиться нагрівач. Два виводи H відповідають за нагрівання чутливого елемента та з'єднані через катушку з нікель-хромового дроту. Коли подається напруга, трубка нагріває діоксид олова до температури, при якій він стає чутливим до певних видів газів. У повітрі електричний опір діоксиду олова дуже високий. При появі детектованого газу опір починає зменшуватися із збільшенням концентрації газу. Давачі такого типу називають хімічними резисторами, оскільки детектування ґрунтується на зміні опору чутливого матеріалу, коли газ вступає в контакт з ними. Використовуючи простий ланцюг дільника напруги, можемо виміряти концентрацію газу. Залежно від складу оксидного шару одержують давачі, чутливі до різних видів газу. На рисунку наведено базову схему підключення давача. На нього потрібно подати дві напруги на нагрівач, тобто на контакти H, і напругу, яка використовуватиметься у дільнику напруги. На практиці їх можна об'єднати і підключити разом до плюс п'яти вольт, як це роблять виробники модулів. Давайте поговоримо про них.
Відповідний модуль на базі давача M Q два випускається промислово. Він дуже простий у використанні та має аналоговий та цифровий пороговий виходи. Аналоговий дозволяє оцінити концентрацію газу у повітрі. Цифровий пороговий вихід видає логічний високий рівень при досягненні деякого порогового значення. Отже, напруга на аналоговому виході давача змінюється пропорційно до концентрації газу. Чим більше концентрація газу, тим вища вихідна напруга. Ця анімація ілюструє взаємозв'язок між концентрацією газу та вихідною напругою. Щодо цифрового виходу. Аналоговий сигнал від давача газу надходить на високоточний компаратор L M триста дев'яносто три. Поруч з компаратором є невеликий потенціометр, яким можна задати поріг спрацювання, еквівалентний деякій концентрації газу. Компаратор постійно перевіряє, чи досяг аналоговий вихідний сигнал А нуль порогового значення, встановленого потенціометром. Коли він перетинає це значення, на цифровому виході D нуль встановлюється високий логічний рівень і світиться світлодіодний індикатор. Це є дуже корисним, коли при досягненні певного порога потрібно запустити якусь дію. Наприклад, коли концентрація диму перетинає граничне значення, ми можемо увімкнути або вимкнути реле, або дати команду включити вентиляцію або систему пожежогасіння. Щоб задати цей поріг, ви можете тримати давач газу поряд з димом газом, який ви хочете виявити, і повертати потенціометр, доки на модулі не почне світитися індикатор. Розпіновка модуля давача газу. V C C – це живлення модуля, підключаємо до плюс п'яти вольт на Arduino. Другий пін – це земля, підключаємо до землі Arduino. Третій пін – це вихід з компаратора, підключається до цифрового піна Arduino. Четвертий вихід – це аналогова вихідна напруга, пропорційна концентрації диму газу, підключається до аналогового піна Arduino. На графіку показано типові характеристики чутливості M Q два для декількох газів. Тут абсциса – це концентрація газів. Ордината означає співвідношення опорів давача R S на R O, де R O – це опір давача при тисячі P P M для водню, R S – опір давача при різних концентраціях газів. Криві отримані при температурі двадцять градусів по Цельсію, вологості шістдесят п'ять відсотків, навантажувальний резистор R L п'ять кілоом.
З цими модулями часто використовують бібліотеку M Q два. Однак в TinkerCAD предустановленої бібліотеки M Q два немає, немає, до речі, і самого модуля. Тому розглянемо приклад застосування давача M Q два без бібліотеки. Опір резистора R L ми обрали чотири цілих сім десятих кілоома. Вихід давача підключено до аналогового піна А нуль Arduino. Світлодіод через резистор двісті двадцять Ом під'єднано до другого цифрового піна плати Arduino. Подивимося на скетч. Визначаємо ім'я піна для підключення M Q два, ім'я піна для підключення світлодіода. Створюємо змінну, куди будемо записувати оцифровані дані з давача. Налаштовуємо послідовний порт. Конфігуруємо другий пін як вихідний, пін А нуль як вхідний. Читаємо дані з давача та записуємо їх в змінну. Виводимо інформацію на монітор порту. Далі включаємо світлодіод при перевищенні певного значення. Взагалі тут слід відкалібрувати давач під свої задачі, тобто добирати опір R L і експериментально добирати порогове значення А Ц П, при якому включатиметься світлодіод при певній концентрації газу. У нашому випадку це чотириста і більше. Подивимося, як працює наша імітація.